сьомого березня в Україні і світі відзначають День дитячого телебачення і радіомовлення. Подію започаткував дитячий фонд ЮНІСЕФ для того, щоб привернути увагу суспільства до порушення прав дитини. Також, аби підтримати дітей, у цей день їм надають можливість спробувати себе у ролі працівника телебачення чи радіоведучого, поринувши у цю атмосферу.
Завершуємо наш випуск новин. Бажаю безпечного завершення дня.
Юних гостей сьогодні приймали і ми. За лаштунки нашого телеканалу завітали діти різного віку. Хтось вже робив перші кроки у журналістиці, хтось лише почав цікавитися цією сферою, а хтось чесно зізнався, що у такий спосіб прогулює уроки. Наша телевізійна команда розповіла та показала дітям, з чого починається робота телевізійників, як створюються новини, як проходить зйомка та процес монтування, як складаються та записуються випуски новин. Після чого діти також спробували себе в ролі телеведучого.
Вітаю на телеканалі С Т В. Етері випуск новин. триста сімдесят шість днів маємо з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Діти поділилися з нами власними враженнями від роботи за кадром, а також на кілька хвилин стали журналістами телеканалу С Т В.
Дізналася, що давати читати це всі новості, це дуже складно і так страшно. Мені сподобалось там, де монтують все, ну, комп'ютери, звуки, все монтують. Мені цікаво знімати природу, ось це все цікаво, і тому я прийшла.
Я дізналася, як все, ну, відбувається за кадром, що знімається, як воно знімається, і дізналася, відкрила для себе багато нового. Насправді я вважаю, що телеведучою бути трішки складно, але в теорії все можливо, тому що якщо багато до цього йти і тренуватись, то все вийде.
Які ваші враження?
Мені дуже сподобалось, сподобалося це. Я дізналась багато нового для себе.
Е,
Давай уточнюючі питання, а що саме сподобалось?
що саме вам понравилося?
Мені сподобалось зачитувати текст.
Що ви нового для себе взнали?
Ну, що відбувається за лаштунками? Що вас зацікавило сьогодні?
Е, Мене ще з самого дитинства цікавить історія та знімати е, про історичні події в YouTube. І з цього я зацікавився цим питанням і прийшов саме сюди, щоб подивитися, як відбувається все за камерою і в камері.
Що вам сьогодні найбільше сподобалось?
Е, Монтаж.
Чому ви сьогодні прийшли сюди?
Я зацікавилася, як знімають за камерою, як тут все роблять.
Чи сподобалася вам екскурсія?
Так, мені сподобалося.
Що саме вам сподобалося?
Мені сподобалося зачитувати текст.
Чи ви задоволені своїми враженнями?
Так.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бажаю безпечного завершення дня. Віримо у наших захисників і чекаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава!